Всім привіт, я Катерина Супрун. Запрошую вас на перегляд нового відео. Воно не схоже на всі попередні. Це такий трохи репортаж, репортаж з виставки ялинкових прикрас. Я прийшла в музей історії Києва, тут є виставка «Скарби різдвяної скрині», іграшки різних часів з різних країн. І це просто для того, щоб поділитися трохи чимось теплим, світлим, цікавим, ем, просто приємним. Я розумію, що це дуже важкий момент, дуже важке Різдво, дуже важкий Новий рік для нас, для всіх. Але хочеться от подарувати вам трошечки добра і тепла. Власне, в цьому відео якраз вам хочу передати настрій і показати красу. Ось так. Тут іграшки з різних країн, різних часів. Іграшки робили і під час війни, і під час війни прикрашали ялинки. Подивіться просто, це дуже цікаво, правда.
Ця виставка є колаборацією трьох партнерів. Це Музею історії Києва, які тут презентували дореволюційні та діаспорські листівки, які справді у них є, і це раритет. Це музею, Державного музею іграшки, які представили теж велику частину колекції. Ну і, і також частково, тобто половина ще це колекція моїх ялинкових прикрас. І е, що ми тут зробили? Ми намагалися представити е, всі види ялинкових прикрас, в принципі, нам це вдалося, які, в принципі, є в світі. Е, також ми е, намагаємося робити акцент на е, українській іграшці. Також у нас є тут і е, такий тоталітарний куточок, тобто це е, про ялинкові прикраси, коли було заборонено совєтами е, святкувати Різдво. А також у нас тут є іграшки Першої і Других світових війн. І з цього ми можемо проаналізувати і побачити взагалі, що ялинкова іграшка, вона є символом епохи. І прослідкувати, як цю епоху можна визначити за ялинковою прикрасою, можна побачити тут. Насправді я дуже любила Різдвяну ялинку бабусі, дідуся і мої, ну, і свою дитячу. Мені вони прямо дуже-дуже подобалися, я їх прямо з дитинства там роздивлялася, тобто це було, я дуже-дуже любила. І коли я вже подорослішала і приїхала жити окремо, і ставила питання, що ну як уже ж ялинку може треба нарядити. Я вирішила, що я хочу це зробити саме старовинними прикрасами. Ну, на той момент це було п'ятдесятих, шістдесятих років, тобто тих там про дев'ятнадцяте століття і так далі, звісно, що я не думала. І я стала шукати ялинкові прикраси, і вийшло так, що купила замість однієї п'ятнадцять, пішло далі, далі, ну і стала вивчати це питання, вже купляти на аукціонах, співпрацювати з іншими колекціонерами, розшукувати і так далі.
Скільки років ви вже займаєтесь?
Сім років я займаюся колекціонуванням.
І скільки ваша колекція особисто налічує? Тобто це сотні, десятки? Що?
Ну, це більше тисячі, але знов-таки вони не всі є цінними, тобто, да, тобто цінність абсолютно різна, і якщо ми говоримо про дуже цінні, ну, їх, звичайно, менше. Займаюся дослідженням саме української іграшки. Це важко, це складно, тому що у нас не було каталогізації. Ми хочемо створити в Державному музеї іграшки перший український каталог, і ми ставимо собі на меті зробити це до наступної ну, до наступного нового року. Не знаю, чи вийде у нас, бо там насправді досить багато роботи і мало матеріалів, але ми собі ставимо таку амбітну ціль, і я вірю, що ми її подолаємо. Ось оці ялинкові прикраси, оце богемські, це, можна сказати, найперші ялинкові прикраси, які, мабуть, ну, масово, масово стали виготовлятися. Їх вішали там жінки на шляпки, ще кудись, бо на початку на ялинку вішали все, що завгодно. Тобто, споч... ну, до того, як вже була професійна іграшка створена, вішали, от як на цій ялинці, оце ми її відтворили. Тобто це свічки, яблука, горішки, цукерки. Ось, а коли вже стали прикрашати, її стали прикрашати, в принципі, всім красивим, що було вдома. Наприклад, оці речі, це справді, це, це ну, не просто ялинкові намиста, це жіночі намиста, які також вішали на ялинку. Тобто вішали все, що було красиво в домі, да? Тобто це все. І навіть це, бачите, це ялинка, цей, писанка порцелянова. Ну, Богемія – це Чехія.
Угу.
Це, наприклад, кустарне виробництво київські прикраси, це десь початок двадцятого століття. Це, оці майже всі це дев'ятнадцяте століття, ця гірлянда також. Ось цікавий момент. Це, наприклад, танк Першої світової війни. Ось про те, те, про що ми говоримо, да? Що під час е, війн також робилися прикраси, але е, тематика відповідала тому, що було актуально.
Ялинка із гусячого пір'я. Це раритет, навряд чи ви такий знаєте.
Як це з гусячого?
Отак от, з гусячого пір'я.
В сенсі, це не ялинка, це гусяче пір'я?
Це гусяче пір'я, так, саме так.
Серйозно?
Абсолютно. Absolutely.
Нічого собі!
Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, дещо, ну, але, як правило, це все ж таки дев'ятнадцяте ще століття. Ви можете побачити, як виглядали свічки, які вішали на ялинку. І їх запалювали, і саме тому, до речі, <laughs> у всій Європі під час Різдва було більше за все пожеж. Це е, такі от начебто неприглядні іграшки, зараз дуже високо цінуються, це називається дрезденський картонаж. Їх, вони об'ємні, їх отак от, ну, з двох частин їх склеювали. Ці прикраси, вони називаються літографія. Хто це?
Це Дід Мороз, наче.
Так, це Дід Мороз. Це Дід Мороз, і їх називали Різдвяний дід, їх називали Святочний дід, їх називали Мороз. І потім совєти вже запозичили цю назву, але це дев'ятнадцяте століття, регіон України. Чому взагалі ялинкові іграшки стали популярними? Тому що ось спочатку вішали все, я, я кажу, їстівним, так, прикрашали. Але в Німеччині тисяча вісімсот сорок восьмого року в регіоні Тюрінгія, це під, під Лейпцигом, в містечку Лауша, один склодув видув кульку замість яблука, тому що був неврожай, і насправді це із-за бідності. І не було чого повісити, і він вирішив порадувати дітей, видув кулі. І це дуже швидко розповсюдилося, і після цього пішла така традиція. І ось ця куля, це одна із перших куль, ось яку ви бачите. Це теж гусяче пір'я, до речі. Це трояндочка. Ось, наприклад, ця куля от приїхала якраз з Голландії. Бо спочатку кулі, вони дуже важкі були. Ця куля дуже важка, насправді, я не знаю, як її взагалі могли повісити, оця здорова. І, і бачите, вона спочатку була теж така срібна, бо спочатку їх свинцем намазували, а це вже свинець зліз, бачите, і вона виглядає як дискокуля, але насправді <laughs> не така. Це іграшки початку двадцятого століття. Перші німецькі е, фігурні іграшки, які вже видавали не просто кулі, а вже почали видувати якісь фігури, як правило, це були тварини. І тут на кожній, до речі, написано ще з того боку рік «Made in Germany». тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року по тридцять п'ятий було заборонено святкувати Різдво в Україні, е, в Радянському Союзі. Е, тому що це як пережиток релігійного та буржуазного свята. Новий рік ще не придумали, як це національне свято. Коли було заборонено Різдво, то в спеці... але ще повністю не, не впала залізна завіса в двадцятих роках, на початку тридцятих, до нас приїжджали багаті іноземці, ну, в Радянський Союз. І спеціально для них <laughs> робили отакі от різдвяні прикраси. І на кожне написано Made in Soviet Union. Вже на аукціонах ми вже стали купляти, це вже коли їхні нащадки стали продавати. тридцяті сорокові якраз вторинне виробництво. І це, до речі, воєнний час також. Це, бачите, із лампочок, які перегоріли, робили ялинкові прикраси. А оці от прикраси, оці е, Дротові, так, так, дротові, оці всі, і оці дроти і сніжинки.
Бджоли всякі, так.
Це в тридцятих роках робили, а також у сорокових, і під час війни також було багато із, було металу, там уламки, гільзи, танків і всього. І переробляли і робили ялинкові прикраси. Тому що ватяна іграшка, вона теж вже з'явилася, але під час війни вона була не така популярна, бо вся вата йшла на медичні потреби. Це Америка з сорок третього — сорок шостого року. А знаєте, чому я знаю, що це саме вона? Тому що якраз коли, наприклад, у Європі у нас із дротів виготовляли іграшки, тому що було багато металу. В Америці абсолютно все виробництво, весь метал йшов на виробництво зброї. І навіть підвіси для ялинкових прикрас були із картону. Взагалі, якщо ми говоримо про Україну, в тридцятих, ну, коли вже дозволили Різдво, стали працювати артілі. Артілі – це такі творчі підприємства із художників і ремісників, які робили ялинкові прикраси. І прямо це, ну, було на таке поставлено на, на потік. Ну, звісно, що ватяних не так багато, в принципі, було, да? Тобто вони всі робились вручну. Тобто це була така металева основа, на неї накручувалась вата і робили обличчя з пап'є-маше, і розмальовували. Кожну іграшку треба було затверджувати партією. Кожну. І іноді вона навіть робилася дуже довго, типу ще декілька років. Обличчя у ватяних українських ялинкових прикрас, вони схожі на художній стиль наїв. Вони такі веселі, рум'яні. Ще українська вата, вона, як правило, не темніє, бо її спеціально покривали слюдою, і вона така біла лишається і зараз. Це серія іграшок Чіполіно. Тут всі персонажі. І оті, що зверху іграшки, ну, деякі, деякі з них, вони вироблялися на різних артілях. І, в принципі, навіть часто не можна сказати, де саме. І тому їх більше лишилося, і вони менш цінні. А ті, що знизу ми розмістили, вони виготовлялися тільки в окремих місцях і тільки в колекції, і їх майже не залишилося. І тому вони дуже сильно цінуються, дуже високо цінуються.
Тобто існують цілі колекції, присвячені конкретним тематикам.
Казка, казка.
Угу.
Окрема казка. До речі, це от український Чіполіно. Він не з цієї колекції, але він виготовлявся саме в Україні, оцей окремий. І ми його теж представили, тому що він цікавий і також нечастий.
Різні види фарб було, всього два види. Е, ну, якщо ми говоримо про Україну шістдесятих, п'ятдесятих років, емалірована, просто звичайна фарба.
Просто звичайно, без блиску.
Так. І бачите, вона так. І, і вони, як правило, погано зберіглися. Тобто знайти їх в нормальному стані дуже важко. А то, те називається амальгама. Амальгама – це поміж родія і ртуті. І оце те, що казали, що радянські іграшки, типу, з ртуттю. Насправді це правда, але ну, насправді досить маленька консистенція, тому вони не є небезпечними. Але, бачите, ця амальгамна фарба, вона така, вона більше тримається, краще тримається і е, більше іграшок в хорошому стані.
Друзі, дякую, що ви тут, дякую, що подивилися. Сподіваюся, що цікаво для себе щось знайшли. Якщо маєте можливість, обов'язково приходьте, подивіться самі цю прекрасну виставку. Це в Києві, в Музеї історії Києва. Багато чого неочікуваного, багато цікавого, багато спогадів з дитинства. Я добре пам'ятаю ці ватяні іграшки в бабусі або скляні такі цікаві прикраси. Це теж все було, ці іграшки з сімдесятих, вісімдесятих, такі їх теж було багато. Я бажаю нам всім спокійних свят і, і багато-багато любові один до одного. До зустрічі! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побачимось!